Для формування квитанції на оплату судового збору використаємо веб-ресурс «Судова влада України», де на початку обираємо суд, на користь якого буде сплачуватись судовий збір. Це можна зробити двома шляхами – через вибір в таблиці або через швидкий пошук суду шляхом заповнення пошукового рядка. Обираючи суд по кліку, нас перенаправляє на сторінку суду, де ми бачимо первісні платіжні реквізити, а також, гортаючи донизу, ознайомлюємось з таблицею, де наявні ставки судового збору за подання тієї чи іншої заяви. Зокрема, у цій таблиці міститься подання заяви майнового, немайнового характеру, подання заяви про забезпечення позову або доказів та інші заяви, з якими ви можете ознайомитись у таблиці. Ми з вами спробуємо сформувати квитанцію на оплату судового збору за подання позову майнового характеру. Обираємо суб'єкта, фізичну особу, заповнюємо поле «Ціна позову», далі заповнюємо дані платника із зазначенням прізвища, ім'я по батькові, а також ідентифікаційного коду. При заповненні полів, якщо ви допускаєте помилку, форма вам повідомить про це. У подальшому, після заповнення всіх даних, натискаєте «Сформувати квитанцію», і перед собою ви побачите сформовану квитанцію, по якій ви зможете оплатити судовий збір у банку. Також розглянемо сплату судового збору за позов немайнового характеру зі сплатою онлайн. Знову таки заповнюємо поля. Ціни позову у нас уже немає, оскільки збір немайнового характеру. Заповнюємо лише прізвище, ім'я по батькові та дані ідентифікаційного коду людини. Знову таки натискаємо кнопку «Сплатити онлайн». Обираємо спосіб оплати і слідуємо за подальшими вказівками. Зокрема, натискаємо на кнопки «Сплатити».